Доброго дня підписникам та гостям мого каналу, рада вас бачити тут. Сьогодні в нас незвичайне відео. <laughs> Я вирішила, що тепер буду показувати вам всі мої покупочки, які стосуються таро, езотерики. І от сьогодні розпакувала вже посилочку з двома колодами. Розкажу, покажу, що це таке, <laughs> з чим його їдять і де я замовляла. Ця інформація буде в інфобоксі, я лишу вам посилання, якщо раптом ви таролог і вам теж хотілося б собі придбати щось цікавеньке, новеньке. Давайте одразу почнемо з романтичного таро. А от ту красуньку лишимо на десерт. Так, там ще щось є? <laughs> Ем бе ка першим ділом. Далі пуста карта, мабуть, ще одна пуста карта. Я думаю, що так, оце пуста. Ну, перше, що кидається в очі. І, мабуть, причина, чому я взагалі купила цю колоду, <laughs> це дуже красива сорочка в троянди. Вона наскільки красива, що я не можу відвести погляду. Це дуже гарно виглядає, навіть що так от просто покласти. Так? Це виглядає шикарно. Друга причина, чому я взагалі купила цю колоду. Я десь почула, здається, в когось в огляді на неї, що було дуже важко тарологині з цією колодою, вона ніяк не могла до неї призвичаїти, зрозуміти, бо це, ну, нестандартний Вейт, це не клон Вейта, тут багато оригінальних смислів, які трошки було от затяжко зрозуміти, усвідомити. Чому? Тому що, як виявилось, це не просто от красиві картинки і красива колода про любовку. Та? Це досить серйозна колода, саркастична, з іронією. Тут не просто про любов. Тобто зовнішній вигляд – це одне. А от що за ним ховається, то навіть за звичайним Вейтом багато що ховається, просто не всі звертають увагу, не всі знають історію. І комусь вистачає там тарогномів, наприклад, і він на ньому працює, йому не треба той Вейт. Хоча загалом все натягнуто на систему Вейта. Це є найпопулярніша система у світі наразі.
Але тут дуже далеко від Вейта відійшло. Від Памели Колман, художниці. Тут красиво, тут так прям зефірка. Ох, диявол. До речі, я знаю, що багато тарологів, вони купують собі якісь нові колоди, просто побачили красиву коробочку, там, ну, про любов, беру. Я так не можу. Мені треба подивитись, як виглядає диявол, як виглядає жриця. І часом мені хочеться знати, як виглядає сонце. Якщо мені подобається, як виглядає диявол і жриця, я беру. Якщо не подобається, ні. Навіть якщо інші карти можуть бути неймовірно красивими, і мені ця колода треба, бо вона тематична, я не візьму. Просто справа в тому, що якщо ви знаєте свої аркани, та ви цікавитесь езотерикою, і ви розумієте, які аркани стоять там за вашим, за вашою датою народження, та, за вашим знаком зодіака, загалом за гороскопом. Якщо ви знаєте це, набагато легше стає підібрати собі колоду з величезного розманіття того, що зараз продається. Колод дуже багато, вони дуже різні. І для того, щоб не купити, і щоб вона просто лежала, а щоб працювати нею, щоб це був улюблений інструмент, як на мене, варто знати свої аркани. Мої аркани – це жриця і диявол. І ще третій, я третього вам не скажу. <laughs> І отак от я підбираю собі колоди. Бо в мене смак насправді досить специфічний, перепрошую, <laughs> заговорююсь. Смак специфічний, мені далеко не все подобається. Я дивлюсь дуже багато оглядів на колоди і просто не розумію, чому людям це подобається. Я люблю все-таки або художників, або історичні колоди, або просто найзвичайнісінького Вейта, чи от там його клона, наприклад, Арт Нуво. Там таро котів, таро гномів, таро фей – це трошки не про мене. <laughs> Смаки різні, безумовно, смаки різні, всім подобається різне і працюється краще з різним. Також, от якщо ви подивитесь, яку суму я виклала за ці колоди, спойлер, ви будете в шоці. Дуже якісні карти. Мені дуже подобається. Друк шикарний.
Ви одразу зрозумієте моє ставлення до дорогих дешевих колод, тому що я от почула недавно в однієї тарологині, що вона працює лише на дорогих, дорогущих лоскарабеївських оригінальних колодах, всі інші її не підходять, і від ем, підробки там з Аліекспресу вона відчуває відторгнення. Це фу. А я не відчуваю відторгнення від підробки з Аліекспресу. Тобто для мене немає різниці, скільки коштує колода. Чи дорога вона, чи дешева. Мені або підходить її посил індивідуальний, та, її індивідуальна енергія, мені або підходить той сенс, який вона мені дає для розкриття, або ні. Якщо картон е, зноситься, та, бо чим більше працюєш, тим більше там кутики загинаються, отут от шероховатості з'являються, це нормально, це значить, що ви працюєте з колодою. Тоді можна купити ще одну таку саму. В мене ставлення до цього, що колоди повинні бути тільки оригінали, інакше це не працює. Де ви таке почули, що інакше з вами не будуть працювати колоди, якщо ви не оригінал купите? Ви або вмієте працювати з таро, знаєте систему, читали історію, читали першоджерела. У вас або це йде, або ні. Яку колоду не купуйте, дорогу чи дешеву. Вибачте за мій французький, але а, каструля ж не сама борщ варить, правда? Фотоапарат не сам фотографує. Ну, тут так само. Інструмент може бути дешевий або дуже дорогий. Все діло в тому, хто його тримає і хто ним керує. Але це моя особиста думка. <laughs> Ви можете вважати інакше. Плюс бюджетних колод або їхніх клонів, клонів дорогих, я маю на увазі, в тому, що ви можете спробувати. Не зайшло, поставили на полицю, забули. Не страшно, якщо не зайшло. Не страшно пробувати. Ну, це така зефірка-зефірка, але із, із перцем. <laughs> Дівчатка, записуємось на розклади про любов. Я вже готова. Що маю цю колоду. Донині працювала от саме в розкладах на любов ем, на прерафаелітах, бо вони для мене ідеальні на ці питання. Але тепер в мене є ще один помічник. Ой, краса.
Неймовірно. Ой, ці троянди, ці троянди. М-м, шикарно. Отже, короткий висновок. Чи буду ще замовляти в цього сайту? Однозначно так. Там прекрасний вибір. Є як бюджетні, так і дорогі варіанти. Мені здається, це найбільший вибір карт Таро в інтернеті в Україні наразі. Лишу вам посиланнячко, <laughs> якщо раптом хтось захоче подивитись, придбати і подивитись взагалі, за скільки я купила цю от красу. І давайте перейдемо до другої колоди, яку я собі замовила. Ці троянди не відпускають просто. Друга мені прийшла в такому гарненькому мішечку. Коробки не було. Добре, що є ще захисна, такий захисний пакетик. Хотіла сказати, захисна плівка. Так, і що це таке? Це старші аркани Таро Дюрера. Одразу хочеться сказати, що як на мою руку вони великі. Це великі карти. Вони от як моя рука, як моя долоня. І тасувати їх, ну, ну отак от аж мені треба брати октаву. <laughs> Цілу октаву треба брати, щоб їх тасувати, я ще з розміром трошки прогадала. Але так як це лише старші аркани, то це не є так складно. Бо якби це була повна колода, ну я б не змогла її нормально тасувати. Бо брати цілу октаву і при тому, щоб можна було добре протасувати, це трошки складно. Це або на руку побільше за мою, або, я не знаю, в колекцію, тому що ну, жіночі руки бувають різні, та, чи може на чоловічу це руку. Ну, бо це дійсно це дуже великий розмір, як на мене. Але як же це естетично. Добре, я знаю, що це не для всіх. Не всі люблять естетику старовини, антикварщини, яка трошечки може лякати, тим більше це Дюрер. Така графіка, вона важка для сприйняття людям, які не в темі. Я люблю все, що стосується старого таро, марсельське, іспанське, солабуска, це все це моя любов, і м- я кайфую від такого. Ну, от смерть тут такий дідуган.
Давайте їх подивимося. Чому замовила? Не лише тому, що тут шикарна графіка, і якість, до речі, теж прекрасна, а тому що, ну, тут жриця так жриця. <laughs> Це вам не wait. Тут така жінка м-м, от ховається там за нею. А чому, власне, замовила? Для того, щоб робити деякі розклади, для яких потрібні лише старші аркани. Є така категорія розкладів. І не завжди зручно витягувати старші аркани там з колоди звичайної. Ну, мені особисто хотілося, щоб отак от вони в мене були під рукою. Ну, це мистецтво. Як я вже казала, я куплю колоду, якщо мені подобається, як виглядає жриця. А тут така жінка, що не може не подобатись, така харизма. І як виглядає диявол. Я думаю, ми тут зараз знайдемо скоро. Ну, тут повішений одразу видно сенс. Та? Тут ніяка не медитація, тут білі страждання. Ось він, диявол. Він мені тут здається, от чесно так скажу, він мені тут не страшний. Він якийсь навіть трошки смішний і грайливий. <laughs> Мені так особисто здається. Козлик. От я побачила оце, ці дві колоди. Колоди. Карти я побачила. Чому я так заговорюю сьогодні? Це вже це повний місяць так на мій Меркурій впливає. <laughs> І я купила. Сила тут яка неймовірна. Башта. Маг. Фортуна. Колесо фортуни. Зірка тут така. Дебела. Імператор сумний. Відлюдник. Ну, для мене відлюдник у всіх колодах, майже у всіх, які я бачила, відлюдник – це от одразу перша асоціація, хто любить Володар Перснів. Гендальф, оце відлюдник, та, в Таро. Один в один просто. От я завжди, коли бачу відлюдника, я бачу отам от Гендальфа. Тому що маг завжди приходить вчасно. Відлюдник це з якогось боку маг теж. Луна тут така особлива, така цікава.
Суд, Ієрофант, колісниця цікава, та, бо ми зазвичай бачимо її з іншого ракурсу на інших колодах. Імператриця, сонечко. Ну, тут, до речі, двоє діток, та, а не одна дитина, як Вейта. Закохані, пан і німфа. Дуже красиво. Я надіюсь, мене YouTube не заблокає. Треба вже так прикриватиму. <laughs> Ну це ж, це ж дюрер. Ютубчик не блокає. І справедливість. О, ну це такий мій лайфхак. Визначити, які аркани ваші, і по них дивитися от собі новенькі колоди. Це дієво, це класно. І на сто відсотків буде попадання, що ця колода з вами працюватиме. Я так само і в романтичному таро зробила. Окрім того, яка тут прекрасна рубашка, я закохалась в неї, вже знала, що я буду <laughs> працювати з нею. Але от я показувала вам там дияволицю, там навіть не диявол, та там дияволиця. Як визначити свій аркан? Я можу записати окреме відео, якщо вам цікаво. По даті народження, як визначити свій аркан. Це буде зручно і корисно і для пропрацювання, наприклад, там, для корекції, якщо ви хотіли б щось трошки змінити в житті, використовуючи аркани Таро. Напишіть, чи вам це буде цікаво. Я би зробила окреме відео про це. Я просто ділюся тим, що зі мною працює. Красунчик такий, чарівний коз. Хочу знайти дияволиця. Так, це жриця красунька. Вона мені дуже когось нагадує з мого реального життя, але от не можу нормально згадати кого. Просто от дивишся на образ і бачиш. Ой, де ж там та дияволиця? Це я вас так от заманюю в тенета нових колод, тарологи. В кого немає романтичного таро, рекомендую. Особливо, якщо любите перчинку. А не щоб тако вам все на поверхні було. Таро для того і існує, щоб ви трошки шевелили інтуїцією. Третє око відкривали. Так, диявольчик наш, де він там? Ось я бачу.
Така дияволиця. І що саме цікаве, зверніть увагу, тут вона прикута. Тому що в класичному Таро Вейта до диявола, до його п'єдесталу прикута чоловік і жінка. Тут, тут сама дияволиця прикута. Далі вона не сіпнеться. Отже, чи вдалими були мої покупки? На всі сто відсотків. Чи буду далі замовляти нові колоди? Обов'язково! <laughs> Тому рекомендую. І якщо вам сподобався такий формат відео, там де просто бла-бла-бла, і показую свої новенькі колоди, розповідаю, чому мені сподобалось, ставте лайк, підписка, коментар і до нових зустрічей!